Дні пам'яті, провокації, нові обличчя – такі ключові слова звучали сьогодні. Наші журналісти розкажуть детальніше. Мої вітання, я Оксана Гнатишин, це новини двадцять п'ятнадцять, за мить про таке. Студенти вимагають змін, в музичній академії переобирають ректора. Згадувати загиблих, а не тішитися перемозі. Так історики радять відзначати дев'яте травня. Але дослухаються не всі. Молодіжні радикали та ветеранські організації готують акції. Міліція чекає провокацій. Молодь хоче змін і не бажає бачити старі заплямовані співпрацею із старою владою обличчя. Але, схоже, доведеться терпіти. Львівські студенти намагались пікетувати дострокові вибори ректора Львівської музичної академії. Але, як виявилось, даремно. Вибрали знову Ігоря Пилатюка. Місяць тому громадськість Львова і студенти консерваторії виступили проти нього, бо закидають йому корупцію і тісні зв'язки з партією регіонів. Тоді ж вирішили провести дострокові вибори ректора. І ось результат. Як усе відбувалось, бачила Марія Шепель.
Зранку під стінами академії збираються студенти та представники музичної спільноти Львова. Там відбулося представлення трьох кандидатів на посаду ректора. Серед них і скандальний Ігор Пилатюк. У дві тисячі четвертому році під час передвиборчих перегонів він був довіреною особою Януковича. Проте це не єдине, що засуджують студенти.
За час головування Пилатюка існують такі багато свідчень, що корупція піднялась на досить високий рівень, і тому ми прагнемо змін.
Корупція. Просто в нашому навчальному закладі вона якби процвітає. Ну, не знаю на когось, але <clears throat> зі мною було.
Останньою краплею невдоволення стало прагнення Пилатюка диригувати концерт пам'яті Небесної Сотні. Це й спричинило хвилю протестів.
Збурило громадськість цей факт, що ректор академії захотів проексплуатувати таку болючу тему для всіх. Про те, що в академії не все в порядку, знають всі, особливо музична громадськість. І про корупцію просто легенди ходять.
Олеся Масний вважає, після п'ятнадцяти років керування Ігор Пилатюк мав би поступитися та дати дорогу іншим фахівцям. Проте скандальний професор все ж таки бажає залишитися у кріслі ректора. Невдоволення громадськості називає віянням революційного часу. Проте у разі обрання Пилатюк обіцяє радикальні зміни в академії.
Перш за все, доступність, відкритість, абсолютна Така, би я сказав, новаційна система і оцінювання, і е, навчального процесу. Повна, повна демократія, але в хорошому розумінні цього слова.
Ще один кандидат, професор Тарас Баран, певний, студентів потрібно слухати. Обіцяє прозорі вступні іспити та боротьбу з корупцією. На питання, чи залишиться Пилатюк у вузі, відповідає.
Схоче – буде працювати тут далі, схоче – буде гастролювати. Ну, значить, вони будуть писати заяви, що вони в нього не хочуть навчатися. Це є, це є, це є вибір студентства. Тобто, як вони собі забажають.
Кілька годин обговорення і таємним голосуванням ректором музичної академії обирають Ігора Пилатюка. За нього проголосувало сто п'ятнадцять делегатів зі ста сімдесяти дев'яти.
Я вважаю, що кожен зміни повинен розпочинати від себе. Зміни будуть радикальні і дуже, мені здається, своєчасні і потрібні і для колективу, і для студентського, зокрема, і для творчого процесу.
Студенти невдоволені результатами голосування, обіцяють й далі протестувати, залучатимуть до цього не лише музичну громадськість Львова. Марія Шепель, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
А поки одні воюють за майбутнє, інші намагаються повернутись у минуле. дев'яте травня в Україні збираються відзначати День перемоги. Цього разу на урочистості лише в Києві виділили більше мільйона гривень. Молодь закликає владу відмовитись від будь-яких радісних урочистостей і перейняти досвід Європи в цей день згадувати загиблих. Чому ми досі святкуємо День перемоги за радянськими канонами, далі у сюжеті.
Більшість країн пострадянського простору восьмого травня поминають померлих у Другій світовій війні. У Львові ж на пагорбі слави сьогодні майже нікого з людей не побачиш. А все тому, що всі готуються до іншого дня – Дня перемоги, дев'ятого травня. Пан Василь приходить до пагорбу слави у Львові щороку. Чоловік пригадує, що ще десятиліття назад святкування Дня перемоги було значно помпезнішим. Горів вічний вогонь, майоріли червоні гвоздики. Сьогодні цей пам'ятний день відзначають скромніше. Пан Василь зізнається, що навіть сумує за феєричними урочистостями, але сьогодні, каже, вони вже нікому не потрібні.
Прапор перемоги фактично можна один раз принести десь там в Москві, в Києві. Все. А чого по містах він ж тут не був? Він був над Рейхстагом.
Не погоджується з чоловіком пані Діна. дев'яте травня, каже, свято радісне і відзначати його треба, бо ми перемогли фашиста. Тому лише скорбити за загиблими не варто, можна в цей день порадіти. Та все ж не так гучно, як було колись.
Маршів вже не може бути таких величних, тому що вже старші люди відійшли, відійшли від нас. Але пам'ять повинна жити. Пам'ять повинна жити в серцях у дітей, онуків і у всіх, хто пам'ятає про Велику Вітчизняну війну в рамках Другої світової війни.
Українцям важко позбутися радянського духу у святкуванні дев'ятого травня, бо нам його дуже довго прищеплювали, пояснює історик Руслан Сіромський.
Однозначно, і знову ж таки, це пропагандистськи нав'язаний світ,
І прищеплювали навмисне, аби ми ніколи не дізнались про справжні втрати нашої держави під час війни і не взнали справжньої ваги у ній українського народу.
забуття ордену на Георгіївській стрічці і з того часу вже серед цивільного населення учетверо більше українців загинуло, аніж росіян. Це показовий факт. До того ж, ми знаємо, що радянське керівництво завжди якось роль українців у війні воно притушовувало, применшувало, починаючи від Сталіна, котрий підіймав перший тост День перемоги за російський народ, а не український, не якийсь інший.
Історик певен, що святкувати дев'яте травня українцям не гоже, оскільки саме в цей день фашистський режим змінився на радянську окупацію. Тому чи дослухаються до думок сучасності українці цього року і поміняють День перемоги на День скорботи, побачимо вже зовсім згодом. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Але не всі хочуть слухати істориків. Декому конче треба дев'ятого травня на пагорб слави з георгіївською стрічкою, як і тим, кому проросійська символіка не подобається. Львів вже традиційно для цього дня готується до провокацій. На масові заходи з нагоди дев'ятого травня у міську раду вже подали дві заявки. Дозволити їх проводити чи ні, суд поки думає. Тим часом посилено готується міліція, а разом з нею чимало громадських організацій. Більше у сюжеті Андрія Фока.
Як повідомляє міська рада, на масові акції дев'ятого травня заявки подали дві організації. Це спілка ветеранів Львова та громадська організація «Ідея нації». Остання запланувала флешмоб під назвою «Зупинимо колорадського жука», основна ціль якого – зривати георгіївські стрічки з комуністів та ветеранів. Міськрада ж подала до суду заборонити будь-які масові акції.
Ми просимо судові органи звернути увагу на безпеку нашого міста і заборонити будь-які масові заходи, включаючи ті, що подані на території міста Львова. Судове засідання може закінчитися завтра під ранок. Звичайно, ми попереджаємо виконавчу службу, звичайно, на засіданнях присутня міліція.
Але в організації, яка і подала заявку на проведення провокативної акції, пояснюють це дуже просто. Це суто тактичний хід, до того ж не новий. Якщо суд заборонить акцію їм, то не вийдуть і колоради. Такі кроки роблять щорічно, аби вставляти палки в колеса ідейним комуністам.
З дві тисячі восьмого року у місті Львові існує практика Як технічно можна за- не дозволити п'ятій колонії, тобто комуністам, партії регіонів, Руському блоку, проводити будь-які заходи на території міста. Тобто подаються зустрічні заявки. Що і зробила громадська організація «Ідея нації», подала зустрічну заявку на ті заявки, які подають так звані представники п'ятої колони.
Тим часом про можливі провокації у місті інформації з'являється все більше. То до Львова стягуються невідомі тітушки, то говорять про окремі диверсії. Міліція ж запевняє, до непростих вихідних, яких так побоюються львів'яни, готові.
Міліція вся працює в посиленому варіанті, залучається постійно більше шістдесят відсотків міліції особового складу, постійно на роботі. Чергування посилено, це є і друга слідчо-оперативна група, і додаткові наряди.
Разом з правоохоронцями охороняти порядок буде і громадськість. До спільної роботи з міліцією на патрулювання міста дев'ятого травня зголосились численні організації, зокрема і самооборона Львівщини. Тим паче, запевняють, досвід такої роботи вже є. Це і обливаний понеділок, і парад вишиванок, і першотравень, який хвилював львів'ян, до слова, не менше, ніж ситуація сьогодні.
Безпосередньо самооборона, а також до нас звернулася ще така громадська організація, як «Варта один» та е, російськомовні націоналісти. Ми спільно з ними, вони, ми їх координуємо і керуємо ними. Ми виставляємо своїх людей біля пам'ятника «Монумент слави» на вулиці Стрийській, де традиційно приходять люди.
Самооборонці певні, якщо львів'яни будуть ігнорувати залякування та не піддаватись на провокації, вихідні, попри всі перестороги, минуть спокійно. Андрій Фок, Олег Возний, Юрій Мартинович та Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І в продовження теми розмова з політологом в нашій студії Руслан Демчишак з нами. Дякую, що завітали. Отже, чому дев'ятого травня у Львові зазвичай ми очікуємо провокації, зазвичай вони стаються?
Мабуть, в першу чергу це пов'язано з різною інтерпретацією, з різним трактуванням цього свята громадянами України. Для декого це перемога Радянського Союзу в Другій світовій війні, певна демонстрація воєнної могутності Радянського Союзу. Для інших це день вшанування пам'яті полеглих в Другій світовій війні і день примирення. Це і друга причина – це роздмухування політиками, підігрівання пристрастей і використання, власне, цих подій.
Кому вигідно роздмухувати цей скандал?
Ну, в сучасній ситуації однозначно це вигідно Росії в першу чергу, всім силам тим політичним, які зацікавлені в дестабілізації ситуації в Україні. І навпаки, українським патріотичним силам зовсім невигідним є роздмухування протистояння.
Гаразд, чи варто ветеранським організаціям дозволяти різного роду мітинги в цей день, розгортання символіки?
Якщо ці громадські організації, в тому числі ветеранські, в визначений законний спосіб так забажали проводити і отримали дозвіл міської ради, відповідно, вони мають на таке право проводити будь-які мирні акції громадські, дозволені Конституцією України. Воєнного стану в Україні немає.
Як в такій ситуації повинна діяти міліція?
А ось міліція повинна діяти також у визначений законом спосіб, тобто охороняти мирну акцію, не дозволяти е, провокаціям, е, власне, протидіяти провокаціям е, і слідкувати, щоб ця акція мала виключно мирний характер, не переростала, власне, в певні там протизаконні дії, захоплення будівель і так далі. І, і в випадку протизаконних дій пресікати такі акції, тобто теж в визначений законом порядку.
Гаразд, чи є в нас шляхи все-таки святкування дев'ятого травня, вшанування дев'ятого травня без провокацій, без побоїщ? Чи це можливо?
Безумовно, можливо відзначення цієї події, так, я би тут навіть не вживав термін святкування, відзначення цієї події як дня пам'ять, вшанування пам'яті полеглих, як дня примирення.
Так, так.
Відповідно, таке вшанування <clears throat> відповідає європейському позиції так, щодо цієї події, таке вшанування відповідає особливостям участі українців в Другій світовій війні, так, які не лише в радянській армії. І таке вшанування може стати ось цією платформою, яка об'єднає все українське суспільство.
Зрозуміло, дякую вам. Нагадую, з нами був політолог Руслан Демчишак. Кажемо вам ще раз дякуємо, до зустрічі.
До побачення.
Дуже влучно сказав Руслан Демчишак, як він порадив, багато львів'ян і воліють відзначати дев'яте травня в родинному колі без гучних святкувань і покладань квітів. Люди, які пережили війну, про цю дату говорять зазвичай, аби ніколи більше не повторилося. День, який набув політичного підтексту і страх перед провокаціями, стер справжню суть історичної дати дев'ятого травня. Про неї роздумують опитані нами львів'яни у рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Львів'янка Лейла працює барменом. Її дідусь воював на фронтах Другої світової. Пам'ять про війну – це і їх родинна пам'ять. Забувати цієї дати не можна, аби подібне ніколи більше не повторилося, певна дівчина.
Дідо воював. Ставлюсь. В принципі, відзначати потрібно, чому ні? Тому що не, не сказала би, що це. Ну, це свято, так. Це свято. А, не знаю, що у Львові у нас так особливо будуть відзначати, тому що все-таки Така ситуація в країні тяжка зараз. А, ну, але все-таки була перемога, була війна, ми перемогли, ну, якщо можна так назвати.
А пані Ірина – дочка героя війни. До дев'ятого травня її батько не дожив три місяці. Загинув під Ригою у важких боях. Жінка і через півстоліття не стримує сліз, але дев'ятого травня не хоче бачити ані параду, ані свят. Жінка хоче відвідати могилу батька, але не може поїхати в Прибалтику.
І загинув мій батько е, біля Риги близько. Я їздила на те місце. Що я хочу сказати? Звичайно, що треба цей день святкувати. Я не кажу, що так аж дуже гучно, але все одно він приніс, приніс перемогу. Цей, цей день перемоги ми мусимо відзначити, тому що цей день є, ну, визначальний.
Телеоператор Юрій Руденко з родини військових. Обидві бабусі були на передових війни, але ніколи не робили з дев'ятого травня жодного свята. В їх родині це було днем пам'яті про страшні роки війни.
Я категорично проти того, щоб з того робили атракцію. Тобто відзначати той день треба, але робити з того не атракцію, а от прийти на цвинтар, пом'янути людей, які загинули там, за батьківщину. Там, от, і... А робити з того мітинги, якісь політичні свої амбіції робити, ні, я, я категорично проти.
Але не всі львів'яни, які хочуть покласти квіти на пагорбі слави, ризикнуть цього року прийти на Стрийську. Через ймовірність проросійських провокацій день дев'ятого травня цього року знову може стати зі сльозами на очах. Ярина Матвіїв, Юрій Мартинович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Цінуємо, поважаємо, пам'ятаємо, бережімо історичну правду і себе та свою країну в умовах сьогодення. До зустрічі на другому телеканалі. З вами були журналісти нашої інформаційної служби і я, Оксана Гнатишин. Тримаємось.
Центральна та Західна Україна повинні стати справжнім тилом визвольної боротьби проти зовнішнього і внутрішнього агресора. Про це народний депутат України, лідер «Свободи» Олег Тягнибок заявив на Тернопіллі у Бережанах.
На початку дев'яностих років, коли Україна виборола свою незалежність, саме тут, в Галичині, проходив оцей фронт боротьби за Україну. Тоді Галичина була певним п'ємонтом. Пізніше, особливо під час подій Помаранчевої революції, а також Революції Гідності, цей фронт боротьби за Україну проходив в центральній Україні, в столиці. Сьогодні оцей фронт боротьби за Україну проходить на сході і півдні України. Тому нинішнє завдання центру і заходу полягає в тому, щоб бути певним тилом оцього фронту що для збереження української держави.
За режиму Януковича Збройні сили України, С Б У та М В С свідомо знищувалися, каже Олег Тягнибок. Україну залишили без засобів збройного опору агресору.
Ми повинні забезпечити мобілізацію цивільного населення до армії До силових структур ми повинні дати наших кращих синів, які готові тримати зброю, які готові зі зброєю боротися проти ворога зовнішнього, проти ворога внутрішнього, і допомогти їм влитися в ті цивільні підрозділи, які сьогодні творяться при Національній гвардії, які сьогодні творяться при Міністерстві внутрішніх справ. Ми маємо допомогти всіляко і матеріально, і відповідними ресурсами українській армії, Національній гвардії, українській міліції. Ми повинні забезпечити їх усім необхідним.
Ще одне завдання Галичини як тилу визвольної боротьби – прихисток біженців з окупованих територій.
Ми маємо приютити тут, в нас, в Галичині, тих можливих біженців, зокрема з Криму, з окупованих територій, що, до речі, активно зараз робиться. Я дуже вдячний усім тернополянам, які зараз створюють можливості для того, щоб офіцерські сім'ї мали можливість тут мешкати, щоб ті, які втікають з Криму, могли залишитися тут, в Західній Україні.
У війні з путінськими загарбниками перевіряється готовність кожного з нас захищати свою країну, її незалежність і територіальну цілісність. Як це ми співаємо в нашому національному гімні, наголосив Тягнибок. Настав час конкретними справами, а не словами, підтримати єдність України, підсумував політик.